Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. На торговій площадці Розетка замовив покришки для електросамоката. Вони також підходять до дитячого візочка. Думав спочатку на AliExpress замовити, але ціна на AliExpress навіть трохи дорожча, ніж у нас купувати. Там на пару гривень доставка обходиться, ще плюс доставка, і разом обходиться ціна ідентична. Ну, чуть, чуть, чуть дорожче, ніж у нас. Ну, я вирішив замовити на Розетці. Також замовив лопатки для монтажа, шин на, ну, ви поняли, для монтажні лопатки замовив ще. Прийшло відділення Укрпочти, вартість доставки становила сорок, тридцять одну гривню та за переказ чотири тридцять один заплатив. Що ж, будемо відкривати, дивитися. Бачите, як говориться, замот, замотаний просто в стрейч плівку і вставками з картону. Так що обережно відкриваємо і дивимося. Так. Мене діти їздять на самокаті і там протерлася покришка. Тому я вирішив і замовити її. Розмір десять дюймів. Так, ось такі ось прийшли вони. Угу. Так, є. Так, і ага. І самі лопатки пізніше переглянемо. Ось такі ось покришки, вони мають підходити до електросамоката десять на два точка сто двадцять п'ять. Дивіться, перед тим як замовляти, дивіться, дивіться, які у вас стоять на самокаті, і замовляйте. Так ось. Бачите, як вони вилиті досить непогано. Так, ось такі ось. Так, одна, друга. Вони одинакові. Можете подивитися їхні характеристики, поставити на паузу, записано. Так. Угу. Ну що ж, покришки непогані. Рекомендую. Побачимо, наскільки їх хватить для водіння. Ну, самі покришки, сама ця є, ну, такі, трохи тон, то, тонкі. Може швидко стертися на самокаті. Сама ця верх тонкий. Ну, сподіваюсь, надовше хватить. Так, і ось такі ось лопатки для монтажа та демонтажа покришок. Ну, я думав, чесно сказати, вони будуть довші. Ще без такі во. Ну, В комплекті йде дві штуки, кстати. Не одна, як ви думаєте, а дві, щоб, ну, щоб можна було подівати шину, покришку, тобто. Ось такі ось у нас була розпаковочка. Метал, не знаю, що за метал, звісно. Так що, ось такі у нас була розпаковочка. Посилання на дані покришки я залишу під відео. Також на самі лопатки ставлю посилання. Дивився матеріал, який зроблені в, на сайті, там де замовляв, пише просто матеріал метал, з якого виготовлені. Так що посилання на дані товари я залишу під відео. Кому потрібно будуть дані, то, е, потрібні будуть, переходьте, дивіться, чи вони вам підходять. А з часом, як поставлю ці покришки, як прийде весна, і побачу, протестуємо, наскільки їх хватить. Я просто тоді виложу відео, щось відео, коротке відео, і побачимо, наскільки їх хватить через, через скільки кілометрів вони зітруться. Тобто, все, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.